Дивимось ціни на фрукти під дванадцятим навісом.
Закарпаття, а то Made in Азербайджан.
Ви подивіться, є Закарпаття черешня, по скільки вона буде?
шістсот.
шістсот гривень. А ось така?
тисяча сто.
тисяча сто. А полуничка?
сто сімдесят.
сто сімдесят гривень.
Made in Оксана.
сімдесяте місце під дванадцятим навісом. Кому вже хочеться черешні, підходьте.
Грош
Ще тут є пахлава. Пахлава по скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
сто
Це все краса під дванадцятим навісом. А ще тут є виноград. Виноград по скільки?
двісті шістдесят, двісті п'ятдесят,
двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, ось двісті,
двісті, кишмиш двісті вісімдесят.
кишмиш двісті вісімдесят.
А тут для тебе.
сімдесят четверте місце. Ой, не сімдесят четверте, а сімдесяте місце.
А тут для тебе.
Так, пробуємо, мені дають черешню. Спробуємо, чи вона добра.
Я сам тебя пробую.
Так, пробую черешню. Ммм, супер. Класно.
Дня.
А по скільки така полуничка сьогодні?
сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок є дуже солодка, невеличка, але польова і солодка, як суниця.
По сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок, от солодка, кажуть. Під дванадцятим навісом, вісімдесят четверте місце, і тут можна взяти в роздріб. А по скільки буде полуниця? сто сімдесят. По чому полуниця?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А по скільки така велика полуниця?
Така велика коштує сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят гривень. А ось така, о, гарна.
Румбочка сто вісімдесят
сто вісімдесят. І ось така
і така по сто п'ятдесят. Але це є роз-, гуртова ціна.
сто п'ятдесят.
А роз...
Гуртова ціна. А якщо ви продаєте в роздріб, яка буде ціна?
Ні, це є роздрібна ціна.
Це є роздрібна ціна, наоборот сказала.
Да. А гуртова ціна ця по сто сімдесят,
Гуртова по скільки буде? Ця сто сімдесят,
та буде сто сорок,
ця буде сто сорок, а ось така сто шістдесят.
сто шістдесят.
сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом. Також є номер телефону, е, Женя. Звертайтесь. А ось така полуничка по скільки буде?
Така по сто сорок гривень.
По сто сорок гривень. А ось на роздріб ви продаєте, так? сто п'ятдесят гривень. Під дванадцятим навісом. шістдесят сьоме місце.
Роздріб сто п'ятдесят.
Я в'язані то.
Прошу, полунички є дуже багато. Яка ціна полуниці?
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят.